Це ж треба написати, що вони підписалися, бо вони ж можуть забути. Вдруг є такі самі склерозники, як я. Ти чого, дебіл, не світишся? Клас, ну не світиться. Бляха-муха. Дуже класно, дуже круто. Що це за миготіння? Понятно. Угу. Да. Понятно. Сволочь.
Всім привіт! А, з вами Karolina Bereza, я ж Карімішка, я ж людина, да, я ж Кароліна. А, тому сьогодні а, ми... Бляха-муха. О. Тому сьогодні ми будемо відповідати на питання, які... Яка, яка буду я ідеальна. Яка я буду ідеальна, да? Коротше, е, то перш ніж почати відео, підпишіться, беріть блокнот, ручку, е, будемо разом відповідати, що я одна буду віддуватися. Тому починаємо. How she dress. У мене на англійській, правда, але я буду вам перекладати. Я ж англічанин, я прошарена. До речі, якщо хочете вивчати англійську, скоро буде мій курс. Записатися можна на YouTube Корентів. Ну, коротше, але це ще не скоро. Це ще не скоро, але взагалі я просто говорю. Е, добре, як ідеальна я, майбутня я, буду вдягатися? Ну, як я буду вдягатися? Пробуємо без Пінтереста, без інтернету. Я думаю, що я буду вдягатися, ну, багато платічок всяких носити, ну, таких от, таких ось таких буду, якихось таких чорних, таких облягаючих. А, ну, в принципі, такий стиль, як у мене зараз, мені підходить. Тільки я хочу вдягатися повністю в щось в чорно-біле. Менше кольорового. Або, або рожево-голубе. Щось таке. Я не знаю, мені здається, мені личить ще такий салатовий. Ну, в принципі, мені зараз стиль такий, як у мене, мені подобається. Ну, більше вдягати якихось брендів, довгі куртки фу, але прийдеться, ну, приходиться їх носити, тому що це тепло. Шубки більше носити, знаєте, такі чоботи, щось таке. Ну, такий, знаєте, річ, тьотя, стиль. Як вона виглядає? Тобто, як я виглядаю? Ну, найперше, я хочу відростити собі довге, ось таке волосся. Знаєте, не ось таке, як у мене зараз, понятно що, а таке прям Довге. Прям, ну, ну, не прям дуже довге, ну десь доц. Довше. Я такого ніколи не мала волосся, у мене завжди було коротке. Такий от interesting fact. Е, тому я хочу нарешті відростити своє волосся. Хочу зробити ламінування вій. Я хочу... Що я хочу? Е, ну, в принципі, все. Хочу ще... Не знаю, я можу собі от зробити такий, знаєте, другий пробив. Ось тут на хрящику зробити такий собі пробив, щоб кульчика був. У мене тут просто кульчики я пробив, я сьогодні кульчики без кульчиків. Коротше, і... А, а я хочу зробити щось тут. Ну, в принципі, я не знаю ще, як воно виглядає. Ну, губи завжди такі, знаєте, намальовані. Ну, у мене, в принципі, губи великих, не знаю, чи збільшувати буду чи ні. Ну, в принципі, все. А, і ще хочу, щоб у мене було прям великі, великі такі, знаєте. Ну, щось таке. Є звички щодо здоров'я. Ну, які є звички щодо здоров'я? Ну, по-перше, я хочу в майбутньому обслідувати своє здоров'я кожного півроку. Там, здавати кров, там, лікувати свої зуби, все, кожного півроку. Я це роблю, але, знаєте, ну, рідше трошки. Зуби я, звісно, часто, дуже часто, майже реально пів, кожні півроку. Хочу вже зняти свої оті брекети. Точно. Зняти брекети. А, не знаю, що, що такого. Звички щодо здоров'я. На кожен день робити рутину лиця. А, кожен, ну, якісь мати ці сироватки для обличчя, спорт, ходити в зал, там бігати, бігати, там кожну п'ятницю йти на стадіон бігати, більше гуляти на дворі, а не сидіти, як я, працювати, знімати для вас відео всюди. Ну, що ще би я таке дуже хотіла. Ну, не знаю, більше корисніше, ну, корисніше харчуватися, робити якісь смузі кожен день. Ну, в принципі, все. Що ще воно може таке? Ну, знаєте, якісь ванни, типу, такі ароматичні спа, це щось, щось таке. Ну, щось таке. Вона має рутину щотижня. Ну, щотижня я би хотіла ходити в зал. Щотижня я хотіла би дуже багато реклами брати в інстаграмі. Ну, щотижня, що ще я би такого щотижня робила? Щотижня на вихідних кудись їздила з сім'єю або купити собі дачу, їздити на дачу. Ну, і що ще такого щотижня я би хотіла? До- робити добро. Робити, знаєте, допомагати тваринкам, людям.
Ось таке. Отаке я би щось хотіла робити. Які її межі? Які її межі? Найперше, <laughs> ну, межі, напевно, типа, щоб коли я працюю, мене ніхто не чіпав, коли з мене, щоб ніхто там, не знаю, щось не сміявся там. Ну, в принципі, межі які ще можуть бути. М-м- не хамив банально, да. Ну, в принципі, все, в мене межі розставлені. Мені не треба додати нічого. Я така бойова ковбаса. Тому, в принципі, я не знаю, що ж... Боже мій, ну що з моїм волоссям? Що ще можна таке додати? Ну, в принципі, не знаю. Тут, коротше, моя рослинка помирає. І треба її спасати. А не знаю як. А, коротше, якась така... Зараз покажу. Дивіться, вона якась така бідна. Мені її жаль. Добре, ми від, від теми. Коротше. Яка її розумна дієта? А розумова дієта, це знаєте що? Це не дієта. Це не дієта. Це розумова дієта. Розумова дієта це означає ніби відмова від там телефону. Ну, коротше, я би хотіла раз в тиждень, ну, хоча б суботу, там, неділя, повністю відмовитись від телефону. Повністю. Типу, не сидіти нічому, повністю, типу, відпочинок від м- соцмереж, якийсь такий. Ну, ще можна розмову дієту, знаєте що? Читати кожен день. Не забувати. Кожен ранок читати, а не як я. Я читаю, але забуваю. Якусь нову книжку я почала за. Така от. Якась, коротше, будинок, ні, нічого, крім привидів. Бляха, вуха, я не можу запхати. Ну, починається цікаво, але я не можу сказати, що не цікаво. Ну, я поки що лише десять сторінок почитав, тому я не можу поки сказати. А, колись я, може, зроблю огляд на книжки, які я рекомендую, які не рекомендую. Можливо, колись. Е, ну, ще яка є розумова дієта. Ну, відпочивати. Не знаю, брати вихідний раз у два тижні, я не кажу раз у тиждень. Брати вихідний і просто, не знаю, гуляти там. Просто насолоджуватись життям. Не знаю, купляти собі каву, так гуляти, слухати, як пташки співають, ну ніби от цього. Але я не знаю, я такий якийсь трудоголік, що я просто хочу працювати, працювати і відпочивати мені важко. От, ну от, я, я відчуваю провину, коли я, я там, ну, нічого не роблю. А треба навчитися відпочивати. Далі.
Де вона зосереджена? Ну, <clears throat> в принципі, вона зосереджена на своєму бізнесі. На ще одному своєму бізнесі. На своїй сім'ї, вона зосереджена на, на цілях своїх. Вона зосереджена тільки на своїх цілях і все. В принципі, на от більше, ну, ще можна на собі, все. На релігії я зосереджена, ну, має бути, і я зараз зосереджена. Ну, в принципі, цілі, сім'я, релігія. Ну, більше ходити до церкви. Більше там спілкуватися з Богом, робити, знаєте, якісь такі християнські відео, там ще щось, щось таке. Ну, я би хотіла. Тому я би зосереджена на цілях, але, знаєте, що і би трошки хотілося на своїй релігії і на сім'ї. До речі, це можна поєднувати. Це можна поєднувати, і це дуже класно виходить. У мене є канал Корентів, то там е, я, типа, і YouTube веду, і з сім'єю якісь там прикольчики знімаю. Ну, коротше, це цікаво. Де вона живе? Ну, вона живе... Де вона живе? В класній хаті. Добре, я жартую. Ну, вона живе в двохповерховій квартирі, і в неї є собачка. І живе в якомусь такому класному місті, наприклад, Франківськ або Львів. Ну, це мої такі любимі міста. Тому в якомусь з них. З ким вона зустрічається? Своїми цілями. Ха-ха-ха. Ну, добре. З ким вона зустрічається? Ну, з футболістом. Ким? Михайлом Мудриком. Добре. Яка її кар'єра? Яка її кар'єра? Її кар'єра прекрасна, вона популярна, вона співак, вона, вона дуже класна, її дуже багато, знаєте, знають, її дуже люблять. Е, дехто хоче стати схожим на неї. Ну, ще вона яка? Вона багато. Вона дуже багато подорожує. Яка її кар'єра? Знімає відео про подорожі. І, і вона є у Forbes. Да. Ну і, коротше, вона має свій бренд, такий дуже популярний. Як виглядає її профіль у соціальних мережах? О! Ну, по-перше, там мають бути багато класних, не знаю, фото. Давайте про Інстаграм. YouTube то понятно, там мають бути класні відео, рекомендації, е- Якісь смішні відео, відео з сім'єю, там різні формати. Я хочу різні формати, я не можу. Я така людина, що не можу зациклюватися на одному форматі відео. Я завжди хочу багато форматів відео знімати різних, це прикольно. Я не знаю, я така от людина. А, в TikTok теж різні формати, в принципі. Ну, фут, про футбол знімаю. Хіба що, знаєте, в Інстаграмі можна говорити. По-перше, там і смішні мають відео, відео, і меми, і всякі рілси, знаєте. Багато сторіс мого життя, подорожі, гарні, дорогі подарунки, покупки, там, життя з моєю собакою, якої у мене немає, але маю, надіюся, буде, завдяки вам. Ну, як би якось так. Які передачі вона дивиться? Вона дивиться, не знаю, що вона дивиться. Свої відео, вона дивиться шоу, в яких вона знімалась. Вона, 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 вона. Які ще шоу, які знімались, там, свати я дуже люблю, я завжди їх буду дивитися. Знімати свої якісь серіали, фільми і дивитися їх. Ну, можна ще, знаєте, ходити на якісь кінопрем'єри в качестві гостя або мультики, які ти озвучувала. Це от прикольно. Які в неї успіхи і досягнення? Які в неї успіхи? Великі успіхи. Прикиньте, я це відео подивлюся через, не знаю, там півроку, подивимося, збудеться чи не збудеться, знімемо ще одне таке відео. Чи сталося так, як я хотіла, чи ні. А які в неї успіхи і досягнення? У мене таке золотисте волосся. Успіхи і досягнення. Ну, Forbes. Я би хотіла попасти у Forbes. М-м, не знаю. Які в неї успіхи і досягнення. Ну, її всі знають, там щось таке. Хотіла би мати мільйон підписників YouTube, срібну золоту кнопку, Instagram. Ну, щось таке. Я багато не прошу, вона заробляє.
Скільки грошей?
Пару зелених. Щоб пару зелених купити і, і в принципі, хватить на життя. Ну, коротше, так заробляти, щоб можна було по дві квартирки в місяць купувати. По дві квартирки. Ну, багато я не хочу, розумієте, треба мати совість. По дві квартирки або квартирку і машинку кожен місяць треба так заробляти. Ну, от якось так. Вона споживає в соціальних мережах.
Хайп. Типу, відео про неї, відео з нею, відео в її. Коротше, і все. Я хочу попробувати так, коротше, <clears throat> знімати в YouTube і в Instagram так, щоб не брати якісь чужі ідеї, а брати свої ідеї, робити і бути унікальним. Ну, щось таке. Як до неї ставляться люди? Ну, по-різному. До неї ставляться люди, хтось її ненавидить, бо заздрить, а хтось її любить, бо, типа, вау, настільки досягла в свої роки, вау. А хтось її не любить. А хтось її не любить, бо заздрить, типа. Девушка, девушка, война. В Украине война. А вы себе купляете сумку Dior? Или Теслу? Вы что? Короче, мене люди такі нервують. Дуже нервують. Тому що, по-перше, вона говорить москальською. Навчися говорити нормальною українською мовою, а потім мені щось пиши. Отак. Ну, коротше, от, отакою я хочу бути. <laughs> Да. А зараз я промовчу. Кого вона надихає бути схожим? Whom does she inspire to be like? Кого вона надихає бути схожим? Я так не розумію це питання. Ну, типа, давайте я надихаю, типа, кого я надихаю? Я надихаю молодь, і я надихаю старше покоління. В будь-якому віці ти можеш бути крутим, класним і так далі. Я надихаю молодь щось досягати. А ком, в кого я надихаюсь, це Кайлі Дженнер, це Кріс Дженнер, прям мама. Це моя бабуся, це а, ну, це Юля Верба, Леся Нікітюк, Тіна Кароль, Лобода, ну щось таке. Спочатку вони, ні, спочатку я, а потім вже вони, розумієте? Чим вона проводить вільний час? Ну, гуляє зі своєю собакою. Знімає, ну добре, це робота, е, не знаю, курс якийсь бере, малює. Я так люблю малювати, капець. Я хочу дуже навчитися їздити верхи на коні, попробувати. Я ніколи не їздила на коні. Е, я хочу мати свої рослини або свій сад і поливати його. Тому якось так. Це було дуже прикольно. Може, я би ще хотіла іноді робити, бути фотографом. Це можна і заробляти, а це ніби так для душі, купити собі фотоапарат і фоткати людей.
Ну, можливо, ми свої цілі зробимо, а в мене є фотоапарат, який не працює. Е, я би дуже хотіла, щоб він працював. Ну, в принципі, все. Це, в принципі, всі запитання, які ви мали собі відповісти. Я вам відповіла. Це нечесно. Ви не, я не знаю ваші, ви мої знаєте. Тому через півроку знімемо ответку. Ну і подивимося, чи збулося, чи ні. А я йду монтувати відео. І йти далі щось робити. Бо завдання і свої мрії самі себе не збудуться.